Всім привіт та ласкаво прошу на канал Бісероплетіння з Риммою. Сьогодні разом з вами сплетемо легке, просте та гарненьке весняно-літнє кільце з метеликом у техніці хрестик. Для плетіння кільця нам знадобиться три кольори бісеру – білий, рожевий, чорний. Бісер у мене 11 розміру. Зазвичай волосінь я використовую 0,2 мм, а плести буду на чорній монониті. Якщо ви використовуєте такий самий розмір бісеру, як і я, то відрізаємо 45 см волосіні. На один кінець набираємо 3 чорні, одну рожеву. Другим кінцем у рожеву хрест-нахрест. Складаємо кінці волосіні разом та затягуємо на середині. Наступний хрестик поворотний, тому на лівий кінець набираємо одну чорну, одну рожеву, одну чорну. Другим кінцем у чорну хрест-нахрест. На нижній одна рожева, на верхній одна чорна, одна рожева. Нижнім кінцем у рожеву хрест-нахрест. На нижній одна чорна, на верхній одна чорна, одна рожева. Нижнім кінцем у рожеву хрест-нахрест. На нижній одна рожева, на верхній дві чорні. Нижнім кінцем у крайню чорну хрест-нахрест. На нижній кінець набираємо одну рожеву, три чорні. Цим кінцем, де ми набрали 4 бісеринки, з протилежного боку проходимо у рожеву бісеринку.
Отриманий хрестик підтягуємо до інших якомога ближче. Наступний хрестик поворотний на третій ряд, тому на правий кінець набираємо одну чорну, одну рожеву, другим кінцем у рожеву хрест на хрест. На правий кінець набираємо одну рожеву, три чорні. Цим кінцем, де ми набрали 4 бісеринки, з протилежного боку проходимо у рожеву бісеринку. Отриманий хрестик підтягуємо до інших якомога ближче. На верхній дві рожеві, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній одна рожева, одна чорна, другим кінцем у чорну хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній дві чорні, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду.
На верхній дві рожеві, другим кінцем в останню набрану хрест-на-хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній дві рожеві, другим кінцем в останню набрану хрест-на-хрест. Наступний хрестик поворотний на четвертий ряд, тому на нижній кінець набираємо 3 чорні, другим кінцем в останню набрану хрест-на-хрест. На правий одна рожева, на лівий дві чорні. Правим кінцем у крайню чорну хрест-на-хрест. На правий одна чорна, на лівий дві. Правим кінцем у крайню хрест-на-хрест. На правий одна чорна, на лівий дві. Правим кінцем у крайню хрест-на-хрест. Після кожен кінець волосіні виводимо у чорній бісеринці 16-го хрестика.
Правим кінцем проходимо у дві чорні. Спочатку у напрямку вниз, потім вліво. Лівий кінець також у дві чорні. Спочатку у напрямку вниз, потім вправо. Добре тягнемо, потягнувши за кожен кінець волосіні. Продовжуємо. Правий кінець у напрямку вниз в одну чорну бісеринку. Лівий кінець у три чорні. Спочатку у напрямку вниз, потім вправо, після вгору. Продовжуємо плетіння. На верхній кінець набираємо дві чорні, одну рожеву. Другим кінцем у рожеву хрест на хрест. Лівий кінець у дві найближчі бісеринки попередніх рядів. Спочатку у напрямку вниз, потім вправо. На один кінець набираємо одну рожеву, другим кінцем в цю бісеринку хрест на хрест.
Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній одна чорна, одна рожева. Другим кінцем у рожеву хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній одна чорна, одна рожева. Другим кінцем у рожеву хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній одна чорна, одна рожева. Другим кінцем у рожеву хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній дві рожеві. Другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. Наступний хрестик поворотний на п'ятий ряд, тому на цей же кінець, який виходить з бісеринки попереднього ряду, набираємо дві чорні, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест.
На лівий кінець набираємо 3 чорні. Цим кінцем, де ми набрали бісеринки, у напрямку вправо проходимо у бісеринку попереднього ряду. Потім у напрямку вгору у першу набрану. Наступний хрестик поворотний на шостий ряд, тому на правий кінець набираємо 2 чорні, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. На один кінець набираємо 3 чорні, опускаємо їх вниз та зав'язуємо на 2-3 вузлика. Зайві кінці волосіні відрізаємо. Переходимо до плетіння паска. Для свого бажаного розміру кільця я відрізаю 30 см волосіні. Один кінець просовуємо у чорну бісеринку, яка найближче до рожевих. Це буде 11-й хрестик. Для плетіння паска я буду використовувати білий бісер. На один кінець одна бісеринка, на другий дві. Тим кінцем де одна, проходимо на другому кінці у крайню хрест на хрест.
На один кінець одна бісеринка, на другий дві. Тим кінцем, де одна, проходимо на другому кінці у крайню хрест на хрест. На один кінець одна бісеринка, на другий дві. Тим кінцем, де одна, проходимо на другому кінці у крайню хрест на хрест. Коли досягли необхідної довжини паска, на кожен кінець набираємо по одній бісеринці. Тепер кожним кінцем проходимо хрест-нахрест у чорну бісеринку, яка стоїть поряд. Виводимо оба кінці в одному напрямку. Для цього одним кінцем проходимо у дві бісеринки. Другим в одну.
Зав'язуємо на 2-3 вузлика. Зайві кінці волосіні відрізаємо. Та за лічені хвилини отримуємо весняно-літнє кільце з метеликом.